Так, прийшли ми до Фрайс Мельби. А чого? Вона ще в нас не розпустилася повністю. Щось дуже дивне квітування в неї. О, почули мене мої качечки, вони вже подають звук. Але, що дивного, в нас же дуже перепади сьогодні взагалі було п'ятнадцять вночі. І вона тут, дивіться, на одних пагонах Фрейз Мельба і ще тільки починає набирати волоті, а от перші вже починають відразу зафарбовуватися. Ось вони вже зафарбовуються. Ну це диво дивне, чесне слово. Ще не почала, вона там ще не набрала, а там вже вона зафарбовується. Ну що, Фрейз Мельба? Бачите, вона починає квітувати біленьким. Зараз підійду з тої сторони. Ось. Має таке прям перлинно-біле, починає з квітування. І пізніше вона має мозки розового, малиного і йде аж до такого темно-винного забарвлення. Темно-винного забарвлення. Кущ досить високорослий, досить високорослий, метр вісімдесят два метри. Цю красуньку нам подарував розплідник Жана Рено. Листя вирізняється темно-темно-зелене, але до, пізніше до осені воно починає навіть розовіти. І чим от відразу можна вирізнити. Бачите, такі, що мають зафарбування, такі, наприклад, як ця Фрейз Мельба, чи Ваніла Фрайс, чи Фрамбозіні Ренесан, вони мають стебла, от пагони червоні. Відразу їх видно. От вирізняється вона, от червоний пагін. Якщо це відразу видно, що вона буде мати таке зафарбування більше насичене. От, і потім листочки в неї починають трошечки червоніти ближче до осені. І такі вирізняються зазубистими, бачите, такі подовгуваті листочки в неї. І пагони міцні. От і вирізняється, відразу її видно. Як Ваніла Фрайс, вона так себе не тримає абсолютно, то Фрайз Мельба, в неї міцні пагони, кущ не розвалюється. Ну і ж краса, ну що казати, ну то ж видно відразу. Оці її зафарбування, це просто відразу вона. Також в мене є ще, зараз покажу другий кущик. Гарна красунька, варта уваги у себе в колекції. Навіть не знаю, це третьорічка у мене. Третій рік в моєму садочку. Зараз я піду тут, так гарно її відтіняє з одної сторони. В нас зебріна, багаторічник злаковий, зебріна, ось підсадила її. А з цієї сторони в нас, напевно, Ред Барон. От мені дуже подобаються міскантуси.
І в такі багаторічники, які прикрашають. Така от в мене посадка, зараз покажу. Ну, зебріну я вже розсадила, це просто паличка-виручалочка. Що, що десь треба прикрити, що десь от бракує трошечки, дуже швидесенько наростає. Я от, от треба, напевно, зняти по багаторічниках відео. У мене дуже багато гарних е, цих міскантусів. Вони потім мають такі красиві сухоцвіти, просто собі поставити. Виявляється, мені дочка каже, що то зараз дуже ціняться оці сухоцвіти великі. Вони на осінь, то просто краса із краси. Ось. Тут ми маємо таку красоту. Так, іду я покажу другу. Де моя друга зараз? Ось моя друга красунька. Фрейз Мельба, але тут і густа посадка. Ось вона тут. І вже волоті ці ще кінчики мають салатовенькі, а одна вже починає зафарбовуватися. Ця вища, але пізніша. От вона пізніша, не набере. Пізніше ми підійдемо обов'язково до цієї красуньки. Тут в мене така монопосадка йде аж до самого краю, закінчується другим кущиком, я його не показувала. Ваніли Фрайс, тут Лаймлайт. Ой, люблю я Лаймлайт. То така безпроблемна гортензія, це просто чудесна. Тут в нас полярбір молоденький, там маю іншого маленького. А ось, покажу, ось зубчики полярбір. Бачите, чим от Лаймлайт ніби похожі. От ніби похожі, так от подивитися, зараз ще раз підходжу. Ніби, дивіться, ніби похожі. От Лаймлайт, от там молоденький полярбір, ну не молоденький, він же теж, він вже високий, не знаю. Я маю дуже ще міцний один, ніби схожі. А тут підходжу круглі, бачите, ніби і похожі. А тут от чим наш, нас радує полярбір. От ці зубчики коронні, які вирізняють цього гіганта красивезного. Подивимося от з цієї сторони зараз, як буде дивитися. То моя другий кущик ваніли Фрайс також вже окрашується. Починають окрашуватися. І покажу я з цієї сторони повністю мої гортензії. Ну, вони ще, ще. А, канделайт. Прихоплю канделайт, красунька. Маленька, ну нічого. Ось пішла моя. Ах, не видно. Підніму вверх. Підніму вверх. Може, щось і получиться з моїх. Ще не видно, бо то оці пенісетуми, міскантуси, вони такі гігантські, що поки що вони мені прикривають. Ну, моя перовська, моя любов, звичайно, куди без неї. Ось тобі міскантуси, от тобі пенісетуми. Красота, ось вже починає красоту набирати. Ці ще ні. Цих мушу забирати, бо вони мені глушать мої гортензії. Ідемо далі. Так, прийшли ми до кого?
Так, тут ця новинка, звичайно, мене вже просто. Це прям ефект білої кулі. Ну ні, ну це красота. Я ще собі придивилася. Якось чогось раніше не, так не привертала увагу серії меджиків, хоча маю їх вже і на штампі. Ну, цей мене минулого року придбала в розсаднику. Дякую їм, дуже надійні. Прийшли мені чотири гортензії і всі чотири стовідсотково. Не так, як я Little Fresco два кущики собі виписала, а вони мені прислали графіті. Дякую їм безмежно. Дуже буду мати я з ними розмову. Так, от тобі й маєш Меджикал Кіліманджаро. Це точно вершина найбільша в світі Кіліманджаро. Ось, подивіться, яка то красота. Ну, я все думаю, що воно мені таки не передає, як в дійсності. Ну, це така щільність, це таке набиття, що це просто. Кущ метр двадцять, обіцяють метр п'ятдесят, ну, звичайно, мій малюсінький ще. Суцвіття – це просто вау. Це, бачите, такі щільні, конусоподібні, до сорока сантиметрів. Всі квіточки стерильні. Набувають спочатку, ніби вони от зелененькі, світло, а пізніше білокремові мають бути. Квітувати буде липень-вересень. Липень-вересень. Дуже морозостійка гортензія, дуже морозостійка гортензія. Десь ага, мінус тридцять чотири навіть. Навіть мінус. А яка особливість Меджикал Кіліманджаро? Особливість маємо тим, що вона навіть пізніше, як вже спочатку вона салатовенька, пізніше вона біліє, але до кінця, скільки вона квітує, оцей, оцей чубчик, сам пік, так і залишається, залишиться з таким от салатом, такого фісташкового кольору. Красота неймовірна. Ну я оцю волоть беру, оце навіть не можу, ну, не можу, щоб всередину пробитися. Самі стерильні, самі стерильні квіточки, самі стерильні. Красота неймовірна. Дуже мені подобається. Ще я маю на собі на меті, вже маю ще хоч таку хотілочку. Два передивилася меджики, такі похожі дуже, обов'язково я собі їх придбаю. Красота з красоти. Так, папа вже порозпуститься повністю, тоді ми обов'язково підійдемо до цієї, до цієї красунечки Меджикал Кіліманджаро. Так, що там у нас подивилася? Ну, вибивається, дивлюся на свою молоду нову монопосадочку в Імсред. І там Ред Вільвет. Дуже потужня, дуже потужня, бачу, вона йде, але вона з запізненням також вибивається. Ніби читаю, ніби дивлюся, цікавлюся, коли яка, а тут, прошу дуже, вибивається. Ну, але який потенціал, гляньте, який потенціал, яка то буде красота. Пізніше, звичайно. Там Diamond Rouge вже вкрашується.
Показує свою красоту. От така вона. Дуже мене щось в моєму садочку зацікавило. Піду комусь покажу. Тут така в мене слива, хочу на в'ялення купила. Раніше такі були, в нас сказали венгерки, що годяться для вялення, сушення. Це така з новеньких, вона пізня. Але красуня яблунька, боже, яка гарна. Красота не писана. А тут така диплоїдна. Ось, подивіться, що ж тепер попридумують, які нові сорти. Це що, це нормально? Це прям абрикоса величезна. Ось порівняння. І така, ось така от, така слива. Така слива. Треба подивитися точно, як вона називається, ця слива. Ця слива. Знаю точно, що вона з диплоїдних нових сортів. Оце так прямо ціла, малюнька така. От чоловік чуть-чуть її зробив опору, а вона піднялася просто вверх. І ще в нас є от така, ще одна покажу. Та є багато, але мені просто подобаються оці, мені здається, що це імперіал сорт така. І смачнюща, соковита така новинка. Покажу, як вона здалека дивиться в садочку. Ось така, як вона колоновидна, колоновидна. Боже, це ж такі мудрі тепер всякі назви попридумають. Такі назви попридумають моднючі, що це і позабуваєш. Я так чогось пішла, не знаю, чого мене повело в садок. Бачите, колоновидна. Ну, раз садок над Дністром, має такі в нас особливості. Напевно, дуже добрі, бо ми така мікрозона. Бачите, які в нас новинки, як гарно ростуть. Захід України. Нектаринку відзняла, але не показувала, щось повстидалася. Такі нектарини, що прям, прям чуд чудесний у нас. Вже ранні ми вчора ще посвятили на Спас, а пізніше будуть пізні, пізніший сорт. Приложу колись вмонтую, покажу, які в нас вже родять нектаринки. Так, до зустрічі. Хочу продовжити тему волотистих гортензій. Па-па! Всім зичу миру. Дякуємо нашим хлопцям за захист.